І всім привіт! У нас сьогодні Renault Kangoo. Попередній автомобіль ми не знімали. Так, суть в чому? Kangoo, бачите, обірваний шнурок. Це є індикатор, що коли обриваються подушки від обойми, мотор скаче. По-перше, він видно, що він на цю сторону присів. І від того, що скаче, обривається індикаційний шнурок. Тобто вам сигналізує про те, що вам треба подушку замінити. Бо це вже критична ситуація. Власник сам придбав подушку по сасіку. Отакий її номер. Зараз ми будемо замінювати. Нам треба буде підняти на лапи, знизу козлик поставимо, припіднімемо, відкручуємо гайку і три винта, відповідно мотор чуть припідніметься, подушку можна буде витягнути, закласти нову і аналогічно опустити. І плюс попросив власник подивитися до Егура, бо спрацьовує через раз. Буває таке, що їдеш і працює, а тут буває їдеш і знову перестав працювати. Будемо дивитися, що з ним. В першу чергу замінюємо подушку. Плюс прийшов новий датчик температури на сажевий фільтр. Будемо пробувати його підключати, дивитися, що він показує по МТНу. І вже подивимося без установки, просто його підкинемо і подивимося, якщо він буде так само мінусову температуру показувати, значить щось сталося в самій системі. Якщо буде показувати плюсову температуру, значить Віка кинула нас своїм хламозапчастинами своїми. Зараз трошки шум запустив, щоб прогрівалося, бо прохолодно. І будемо полегонько працювати. Ну, а вже потім на вечірочок пізніше зробимо порядок з фарою. Стара подушка у такому стані.
Давно тут вже масло витекло. Нову подушку вже встановив. Просто підпирав знизу козлик. Підняв двигун, опустив автомобіль на козлик. Подушку витягнув, другу запхав. І зараз так, отвори всі в центрах ставлю. І зараз затягуємо винти. Так, казала людина, що типа було, напевно, десь не контакт, десь не контакт. Не контакт в самому двигуні. Я зараз його переглянув, він виявляється нерозборний, тобто він відкручується від насосної частини, але двигун нерозборний. Його по факту, типу, вскривають, потім його на зварку назад збирають. Є проблема з щитковим вузлом, тому що коли включаєш запалювання і от по ньому постукав, він пробує зацепитися, зачепився і починає крутитися. Тобто зараз, якщо я розберу, комплектуючі на нього не знайду. По-любому треба шукати комплектуючі. Якщо би це було, знаєте, така техніка, що людина не може з нею розлучитися, може з нею розлучитися на хоча б день-два, то запросто можна зняти, розкрутити. По-любому треба буде злити рідину гура і розібрати цей моторчик. Моторчик, знаєте, як от пилісос, вентилятор пічки, по такому принципу, там, тобто розвальцовки, вусики. І дивитися до щиткового вузла, і не гарантую, що там може виявитись так, що там прийдеться і міняти і або двигун цей цілий в зборі, або пробувати шукати десь донорські комплектуючі, і я сумніваюся, що вони існують в продажі, тому що там, коротше, такий двигун, як зачасту ставляться двигуни на вентилятор пічки. Тобто циліндрик, передня і задня кришка розвальцовується, ну, по принципу зубила, роздвигаються вусики в замочках. І самі підшипнички вже йдуть такі, типу промпідшипники. Мені здається, навіть не пром, там вроді би йдуть втулки, а промпідшипники, то я вже десь вроді би бачив, що коли ребілди щось таке переробляють. І суть в тому, що у нас проблема з щитковим вузлом. Тобто не в проводці діло, не в запобіжниках, я вже то все перевірив, перезвонив. Тобто, коли по мотору постукаєш, і він собі стрясається всередині і починає крутитися, <laughs> як вентилятор пічки. Я зараз буду моніторити, що там по двигуну, скільки коштує цей двигун, щоб якщо що, його просто замінити. І якщо власник знайде час, щоб лишити на день-два цей автомобіль, щоб я розібрав цей гур, Віддефектував, пошукав запчастини, по можливості відремонтував, не відремонтував, то купив інший мотор і поставив інший мотор. Але з машиною треба буде розлучитися на кілька днів. Якщо він згідний на такі маневри, то робимо. Якщо не згідний, то значить шукаємо кращих часів, коли він буде мати більше часу, щоб автомобіль лишити. Інакше тут я йому зараз не поможу. Насос треба розбирати. Так, я поїхала, зараз загнав свою інсігнію, поставив фару, включається. Ну і як бачите, по поводу комплектації. Тобто, бачите, у вас тут на цій версії сліжки немає. Тобто рухається лінза тільки вверх-вниз. І саме того сервоприводу, який рухає лінзу вліво-вправо, нема. Так само існують фари того плану. Тобто, якщо, наприклад, ця лінза рухається і вверх-вниз, і вліво-вправо, бачите, то існують версії, в яких рухається тільки вверх-вниз. І про це диктує ось цей номер, який на самій фарі. Відрізняється чуть код і, відповідно, функціонал обмежений. Так, ксенон працює, ДХОшка працює. Можна приводити в порядок фару, стекло і її спаковувати. Так, все, фару вичистили, спакував. Герметик рівномірно, гарно проступив. Всі, як то кажуть, точки склеїлися файно, плотно. Трошечки вона попісочена, ця фара. Ну, зато тепер чиста і справна. Так, буду сконтактовувати з власником і тепер думати, яким чином ми назад йому маємо цю фару відправити. Фара приїхала з Ірландії. Власнику дякую за гостинці, які прислав. З ірландські. Все було класно. Фару відпишіть мені. Та, в принципі, я з ним спишуся сам по вайберу. Не знаю, там чи поштою буду відправляти на людину, яка буде приймати і відправляти, бо приїхала в Україну на відділення і потім присилала новою поштою.
Добренько. Зараз у нас вже 8 година. На сьогодні поки що все. Ну, я продовжую завтра, а вам продовження далі в ролику. Так, датчик температури процент газів мінус 40, там зараз єдиний роз'єм. Є у нас новий датчик. Давайте його підключимо і подивимося, що він нам покаже. Мінус, чи вже буде показувати плюсову температуру. Це без встановлення. І далі показує мінус 40. Це новий датчик з упаковки. Це якийсь сюр. Новий датчик з упаковки. Мінус 40. Давайте попробую його легонько підігріти. Чи він почне хоч змінювати покази. Пу-пу-пу-пу-пу. От тобі можливо, з цим датчиком все добре. Значить, ще якась є фігня. Ну, просто в пальцях потримати, щоб він набрав температури. Чи почне змінюватися його покази. А ну, мінус 40 досі показує, чи вже щось інакше. Так і є мінус 40. Якась хрінь, коротше. НТН. Та сама херня, що і з вікою. Тобто показує мінусові температури. Коли підключаєш, я вже пробував підключати і цей на один, на другий вихід, тобто, щоб ви не думали, там щось з проводкою, не то. Іменно чомусь датчик, що віковський, що цей НТНовський новий датчик, він так само показує в мінусі.
Я вже навіть пробував нагрівати. Нагріваю, все, він показує, але він показує на старті в мінусі постійно. Якщо, наприклад, решта датчики показують не в мінусі, нормально, то це в мінусі. Тобто, виходить, що брак за браком, брак і ще один брак. Це якийсь звездець просто. Так. У мене вже голова не варить. Буду брати бушний датчик на розборці, пробувати його підкидати. Зразу його міряти. Якщо він так само буде мінусом показувати, бо оцей датчик, от звичайної температури датчик, блін, показує температуру, підключаєш його, показує температуру. Це просто якийсь звездець. Я вже інший новий датчик взяв, і та сама срака. Я думав, може я вже дурак, блін, може якась проблема в проводці. Я вже зробив спеціально ось цього перехідник взяв, бачите, я вже тут пропаяв, пролудив. Я вже підключав на інші роз'єми. Всі ті самі параметри виводяться сюди. Тобто от зараз, якщо цей датчик підключаєш, він, бачите, постійно показує в мінус 40. Ну, починаєш його нагрівати, він показує добре. Ну, типу як добре. Якісь там температурні дефекти він показує. Тобто, якщо ти в мінусі, ти його починаєш нагрівати, він переходить поступово в плюс. Ну, він не має нульової межі. Тобто, я не знаю, чи є якась там на програмно відбувається адаптація. Не може бути, тому що от та температура, яка виводиться на цьому роз'ємі, давайте просто чисто покажу. Цей датчик, він сам по собі теж трошечки бреше, бо він китайський. Ну, якусь температуру ти й показує. Наприклад, якщо ми його підключаємо ось цей роз'єм, щоб просто ви розуміли, що не в проводці діло, у нас тут все добре в проводці. Ну, одною рукою важко цілити. Зараз. А ну, секунду. Так, от я підключив. Він зараз показує 28 градусів. Ну, звичайно, що у нас ніяких тут 28 градусів немає. Він, тобто, десь на градусів мінімум 10 він бреше. Ну, він та й показує. Є, бачите, 28 градусів показує. Думаєте, що типа, може якась є похибка в проводці, бо буває таке, що проводка згнила, вона стає додатковим опором, і відповідно воно бреше. Давайте перекидаємо на інший датчик, на цей нижній. Бачите, теж зараз мінус 40 впав. Підключаємо його на нижній датчик. Зараз треба вцілити. Одною рукою трошки незручно. Але вже так чисто в онлайні вам попробую показати. От зараза.
Важко попасти одною рукою, а? Зараз хтось буде підколювати. Ну, попав якийсь. І тут він показує, бачите, 26,7 градусів так само. Ну, 26,5. Тут 26,5. Тут похибка там може бути, бо провода різні по довжині і по відстані, відповідно, вони там свій додатковий опір мають. Тобто може бути похибка запросто. От зараза. Ну, як бачимо, 26,5 так само. Тобто ніякої похибки немає. Можемо потримати датчик в теплі. Ну, відносно теплої руки він зараз буде підніматися температура. 26,7, 27. Тобто температура піднімається. 27,2. Так, давайте це назад закладу. Що у нас показує 12 градусів. Тобто температуру реальну, яка є в приміщенні. Ну, я вже, бачите, і мечик знайшов з надією, що дійсно цей датчик, поміняю датчик, додатково прожену різьбу повторно, щоб у нас там все було, бо, пам'ятаєте, болтом бавився, тільки проганяв різьбу. Мінус 40, падла. Мінус 40. Навіть якщо я в руці тримаю, аля підігріваю його, він все одно, поки не набере певної температури, він хрін що показує. Варто взяти запальничку і починаємо його гріти. Дивіться, я вже його почав гріти, він ще не показує, і в якийсь певний момент і він починає оживати. О, бачите, вже пішов 0 і пішла температура підніматися. Отак, для розуміння. В якийсь певний момент. Тобто він на старті нічого не демонструє. Бачите?
Ну, є 200 градусів. Тобто у нього немає його параметрів нульової температури. Він постійно в мінусах, типу як в обриві, і стартує. Як ви думаєте, може бути таке, що мені повторно прислали іншої фірми датчик теж хіровий? Це якийсь просто габела, я вам кажу. Ну, от падає температура, він зараз гарячий, температура падає. І зараз впаде в мінуса, буде зараз йти до мінус 40. Все, і вже мінус 40. Тримайте там рукою, що хочеш роби, він в мінус 40. Я, бачите, я вже нікуди навіть не закручую, не встановлюю. Я спеціально його вирішив перевірити. Ой, блядь. Я вибачаюсь за мій французький, але мене це вже вибішує. Я доливав тут антифриз, бо низький рівень був антифризу. От така от шляпа. Так. Переключився трошки на іншу роботу. Фара BMW iX. Вона пошкоджена. І пошкодження таке глибоке з кратерами. І людина спиталася, чи я зможу сполірувати. Я зразу сказав, що не гарантую. Ну, в принципі, для такої фари, для такого цей, ну, тут в ідеалі було би скло поміняти, але вже. Скло просто не є дешеве. Відносно стекло тут більш-менш ціле, то що єдине, що царапки є. Я думаю, що трошки глибокі, не подивимося, якщо воно сполірується, то буде добре. Ну, під дихлоретаном воно по-любому сполірується, але я маю на увазі так, щоб сполірувати, щоб не покривати дихлоретан, щоб був залишився лак рідний. Але це вже будемо бачити. І саме основний дефект, ось ці два участки, це тут спілялось, тут не страшно, а ось тут спиляли так, що для тих, хто не розуміє, от коли її дуже сильно гаряче, аж до гарячого ковзання, оргстекло, мається на увазі полікарбонат, він рветься. І рветься такими, знаєте, типу кратерами серйозними. Ось тут були кратера. Я зараз натисав старого стекла опілок, скажімо так, стружечки, і з дихлоретаном розвів своєрідну таку а-ля шпакльовку <laughs> полікарбонатну і запакував цю полікарбонатну шпакльовку і ті кратера. Звичайно, що це як мінімум сутки треба виставити, щоб воно гарно висохло. І аж тоді пробувати шліфувати.
Надіюсь, що нам щось трошечки краще вийде. Ну, бо просто шліфувати я б тут, я не знаю, скільки я мав би то знести, щоб ось на цьому участку, десь, напевно, ось такий участок, я мав би це то все спилювати, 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 і все одно я би ті коректора не забрав. Тому я мусив їх трошки зашпаклювати. І спиляємо, я думаю, ну хоч трошечки воно все одно буде віднітися, ви нічого з цим не зробите, тут тільки заміна скла. Але частково зашліфувати, замаскувати, я думаю, можна. Тому зараз ми ось так покрили, залишаємо, хай воно собі сохне. Ось така фара. Зразу кажу, вона не є дешева. Будемо пробувати якось її оживити. Залишаємо, хай висихає. Завтра ще під'їду на розборку, попитаюся, чи є у хлопців на розборці. Ну, по Шкоді хоча б. Я думаю, на багатьох Шкодах теж є на дизелях ось такі датчики. Чисто взяти, підібрати. Ну, може, по коду там буде, якщо буде, повезе. Такий датчик, чисто його для діагностичних цілей взяти, попробувати. Якщо він так само буде в мінусах, а не буде з нуля показувати, значить проблема десь програмно. Якщо він буде показувати зразу з нуля і вище, значить довбані магазини з їхніми довбаними запчастинами. І я просто вже не знаю, мене вже реально в тугу вганяє. Я не люблю ремонти, які мене вганяють в тугу, і я довший час не можу вирішити. Це якась габела. Власникові казав, що не може розібратися, <laughs> хоче йому віддати, а він відмовляється забирати, каже, ще щось придумайте. Ну, коротше, якийсь цирк. Хотів просто перше вирішити проблему з датчиком, щоб з нього проблем не було. Тому що несправність цього датчику вибиває помилку, не дозволяє проводитися регенерації. Не проводиться регенерація, відповідно, забивається сажі фільтр. Ну, страшні, коротше, качелі із-за одного датчика. На Outlander замовив запчастини подушки, так як їх немає в наявності, тільки під замовлення від 4 і вище днів. Відповідно, я думаю, десь на слідчий тиждень аж тільки ці подушки прийдуть. І буде у нас ще один Outlander, теж є качелі з каталізатором. Можливо, прийдеться вибивати каталізатор, ставити обманку. Можливо, будемо шукати трубу, бо власниця хотіла би відновити в сток. Ну, просто єдине, що на Outlander ASX глушники не є дешеві. Мається на увазі, це каталізатор, він продається як частина глушника. Хіба що будемо по параметрах шукати сам каталік. Там гарантовано він зруйнований. Ой, якось так.